А ми розгружаємо останню секцію. Сама складна секція. І це ми виготовляємо такі мачти. Це мачта для вітрогенератора на 5 кВт. Сама об'ємна нижня частина 5-метрова, діаметр там в нижньому основанні 960 мм. Поки все йде добре, кому потрібні вітрогенератори, мачти, щогли, можете замовляти в нас, ми її виготовити можемо і змонтувати. Є мачти під 5 кВт, як ви бачите зараз на відео. Є мачти під 3 кВт, є мачти під 1 кВт. Також можемо робити на 10 плюс кВт. 10 кВт, там 50, 100 кВт. По висоті можемо робити до 30 метрів. Все, мачта розгружена. Аплодисменти, лайк і флажочок жовтий нажимаємо.